Луцьк двісті шістнадцять. Я знову звірте водія та автомобіль. Прізвище Рубльовський Андрій Володимирович.
Можна?
Автомобіль. Citroen, реєстраційний номер Степан, Єлена, двадцять дев'ять, сімдесят, Андрій Костя.
Можна?
Як прийняли Луцьк?
Я не до вас. А за що вас, за що вас зупинили?
А про...
Хоч можна поцікавитися? За що складають протокол, постанову?
Я дата народження нуль четвертого дванадцятого шістдесят
Я з вами не спілкуюсь взагалі. Я з вами спілкувався чи що? Ви навіть не представились, коли до мене звертались.
Що сталося, пане?
Все то цікаве, чому ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху і зупиняєте автомобілі.
А тут що є порушення?
А немає, так? Це не виїзд з прилеглої території?
Ми що, погоджував?
Ну це не виїзд з прилеглої території?
Виїзд, але ми його не загорожуємо. Якщо ви б зауважили, ми...
Тобто, тобто е, я хочу на майбутнє для себе усвідомити, якщо я буду стояти е, ближче десяти метрів від виїзду прилеглої території, але не буду заважати автомобілям, я можу це робити?
Ну, я питаюся, ми перешкоджаємо виїзду транспортного засобу?
Але це є порушення.
Якщо би я стояв на виїзді, нема питань.
Тобто, якщо е, до десяти метрів з виїзду прилеглої території можна стояти, так, по вашим словам?
Ну я зараз від'їду ще метр, нема питань.
Нащо від'їжджати ще метри? Я говорю, чи це відповідає правилам дорожнього руху? Я думаю, що є правила дорожнього руху, їх треба дотримуватися. Правильно?
Я думаю, тут є десь. Я думаю, тут є десь. Я думаю, тут є десь.
нуль два вісімнадцять. десять метрів до прилеглої території є, так?
До початку заокруглення.
Тобто, а до виїзду з прилеглої території є десять метрів, так?
Я думаю, що...
Дивимося, як є десять метрів до виїзду з прилеглої території. Мені достатньо два кроки зробити, от є прилегла територія. Видно в'їзд, от машини виїжджають, заїжджають. От інспектор водить е, уману прямо на очах. О, синій маячок, каже, включи до іншого інспектора. Ну, каже, включи, шукає, шукає, як включити синій маячок.
Тобто ви зараз будете виконувати невідкладне службове завдання, так?
Цілком вірно. Ми складаємо адмінпротокол на водія, який порушив П Д А.
А до того, чому ви стояли ще до водія? Я от їздив туди, мене на відеореєстраторі зафіксовано.
Не знаю, нас на
А що він порушив? Я так думаю, ви, напевно, порушив світофор, так? Ви?
е, то без коментарів.
А, ну то я вже водія запитаюсь. <laughs> Добре. Ну, не спілкуйтесь.
Машина старенька, може щось і заїдає в проводці.
А, то, ага, то вже в проводці заїдає. <laughs> Клас. Може, щось в проводці заїдає. Так, водій, номера нуль один двадцять два. І зразу постанову виносять. Впевнений, що доказів е, інспектора не було.
Прошу пана, не відкривайте двері.
Водій, слухай, сам закрий двері, блядь, не тикаєш мені, блядь. А чого він мені тикає?
Пане, що тут таке за звертання?
А чого він мені тикає?
Ви до кого звертаєтеся? Чого ви самовільно відкриваєте двері?
Я до водія хотів звернутися.
Вам, вам хтось дозволяв це робити?
А що, мені треба дозволу питатися? Щоб до водія звернутися?
Це ваш автомобіль? Я питаюся, це ваш автомобіль?
А це ваш автомобіль?
Це службовий автомобіль, яким я користуюсь.
От іменно. Ну користуйтеся. Ну і що?
Добре, хто вам дозволяв відчиняти двері?
Це також частина мого автомобіля там є.
Де?
За моїх податків куплений цей автомобіль, який я сплачую.
Добре, добре, я ніц не маю проти.
Ну то добре, ну то все. Я хочу з водієм поспілкуватися, не з вами.
Добре.
Все.
Вийде чоловік з автомобіля, захоче з вами спілкуватися? Буде. Не захоче, не буде.
Добре. Добре.
Ви самовільно не маєте права відчиняти двері.
Добре.
Службовий автомобіль.
Добре. Щось дуже той молодий інспектор дерзкий. І там в нього жетончик треба прочитати.
Хочете вам щось там підкинути? Шпана, зійти з проїжджої частини.
А що мені забороняє стояти на проїжджій частині?
Згідно правил дорожнього руху, ви, згідно пункту правил чотири сім,
Якого пункту саме? Так. Так.
правил чотири сім, ви, вам забороняється виходити на, пішки, на проїзну частину, якщо немає пішохідного переходу.
Так. Що там вказано? Виходити чи переходити?
Переходити проїзну.
А я не переходжу дорогу.
Добре? Що вам, що вам тут дозволяє зараз?
Я не переходжу. Мені то я себе безпечно відчуваю отут, на цьому місці стояти.
Ні, ви зараз небезпечно, пане.
Я себе відчуваю безпечно.
Будь ласка, зійдіть з проїзної частини.
Я... Це прохання чи вимога?
Це прохання.
Ну, я відхиляю ваше прохання. Я хочу зазняти дещо. Може буде видно.
Пане, відійдіть з проїзної частини.
Ну що мені забороняє проїжджати?
Ви зараз перешкоджаєте нашій діяльності. Ви стоїте перед автомобілем.
Я вам не заважаю абсолютно.
Якщо в мене, в мене екстрений випадок,
Водій, можна вас на пару хвилин? Я добре. Працюйте. Яке там не жетон нуль шість п'ятдесят вісім, Л В нуль шість п'ятдесят вісім. Дуже дерзкий інспектор. Молодий. Мі- Любить на ти розмовляти. На ти любить розмовляти. О. А можна ваше прізвище знати? Ні, не хоче інспектор зі мною знати. Все, не- невідкладне службове завдання в інспекторів закінчилось. Без порушення правил дорожнього руху десять метрів від виїзду з прилеглої території. От так працюють наші інспектори. Впевнений, що склали протокол за проїзд світлофора, який не відповідає Д С Т У і немає, о, як видно, і немає дві секунди переключення, дві секунди мигання зеленого світла попередженням, що буде переключення на жовте. Отак працюють наші львівські інспектора ДАІ.